Майже сімдесят п'ять тисяч херсонців завітало на урочисте відкриття нового клубу мережі «Sport life». Це єдиний у місті фітнес-клуб, де на чотири тисячі квадратних метрів розташований тренажерний зал з ультрасучасними американськими тренажерами, три студії для занять фізкультурою, зал ігрових видів спорту та три басейни. Крім того, спеціально для дітей створена ігрова зала, що прийдеться до смаку будь-якій дитині, та перший у місті басейн для немовлят. Тож дітей до спорту можна тепер залучати з пелюшок. Розташований новий фітнес-клуб у Т Р Ц «Фабрика». Це перший спільний проект в рамках стратегічного партнерства ТОВ «Будхаус Груп» і групи компаній «Спортлайф».
Сегодня очередной этап в жизни нашего комплекса – это открытие одного из самых крупных на юге Украины фитнес-центров «Sport life». Это четыре тысячи квадратных метров, это бассейны, первые в Херсоне, полноценные.
Собственно говоря, мы принесли в город новый стандарт, мы принесли качественный фитнес, мы принесли качественный продукт, мы стараемся сделать жизнь людей спортивной, модной, здоровой, да, и мы стараемся предоставить спорт как форму проведения, как новую форму проведения досуга.
Фактически Sport life – это самая крупнейшая, самая мощная сейчас сеть фитнес-центров э, не только в Украине, наверное, в Восточной Европе, поэтому мы недолго думали и быстро очень нашли с ними общий язык. Вот, и за полгода мы построили этот объект совместно и надеемся, что он понравится жителям Херсона.
Весь персонал фітнес-клубу «Спортлайф» – дипломовані фахівці, які, крім того, пройшли спеціальну ретельну підготовку перед початком роботи.
Мы предоставляем различные направления групповых программ, такие как танцевальные направления, силовые направления, йога, пилатес, функциональный тренинг. То есть самые последние современные направления, к которым приезжала специально обученная команда наших, наши самые лучшие киевские методисты, которые обучали, набирали и обучали персонал города Херсона.
Червону стрічку перерізали херсонський міський голова Володимир Сальдо, керуючий партнер групи компаній «Спортлайф» Максим Зарецький та комерційний директор компанії «Будхаус» Максим Гаврюшин. Після офіційного відкриття спортклубу для міського голови провели вступний інструктаж. Володимир Сальдо отримав нагоду першим оцінити переваги фітнес-клубу «Спортлайф» та навіть спробувати оснащення залів у дії.
Вот с открытием такого спортивного комплекса в Херсоне, здесь, э, в Т Р Ц «Фабрика», можно с уверенностью сказать, что для херсонцев созданы все условия, которые подчеркивают, что здоровый образ жизни не просто интересный, не просто полезный, он еще и модный.
На честь відкриття фітнес-клубу відбувся грандіозний концерт. На сцені виступили гурти «No Comments» та «Друга ріка», яких херсонці зустріли з шаленими оплесками.
Ведучими свята були обрані популярні українські шоумени Андрій Джеджула та Антон Мухарський, що впродовж вечора розіграли серед усіх бажаючих три клубні карти в новий «Спортлайф».
Во-первых, Sport life я уже занимаюсь года два, наверное, и открывал фактически все спортлайфы. И это тоже э, не стало исключением. Дело в том, что я снимаюсь в Славутиче сейчас в художественном фильме на киностудии Довженко в главной роли. И у меня был сегодня короткий съемочный день, я сел за руль. И восемьсот тридцать километров я проехал для того, чтобы прийти и поприветствовать всех жителей Херсона с этим прекрасным спортивным праздником.
Під час виступу неонових барабанщиків херсонців порадував небувалий салют. Після салюту усі розважилися на дискотеці до світанку з D J First.